Друзі, всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний автомобіль, стан практично нового. Це Nissan Qashqai+2, який привезли тільки-тільки з Європи. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої постановки у МРЕО на облік, рядом 2 кілометри. Зараз пройдусь, покажу зовні, як виглядає автомобіль, комплектація, історія. Пройдусь товщиноміром, кузов покажу вам. Салон, стан, все-все розкажу про цей автомобіль. Зразу скажу, що поставити на перший облік вам це буде коштувати десь 4 тисячі гривень. Офіційно ви заплатите. Ніяких там не 200, не 300, ні 500 доларів, як дехто розказує. Транзитні номера. Отже, поїхали. Дивіться стан по кузову. Хороша комплектація. Бампер. Ну, буду зразу показувати всі больні слабі місця Nissan Qashqai, хто в курсі, хто не в курсі. І ви зрозумієте, наскільки це дуже хороший варіант. Значить, бампер, гляньте, він не облізший, часто лак лізе. Тут як новий. Ця решітка часто вигорає, подивіться, тут як нова. Фари часто такі вже потерті, або такі вже облинявші. Тут як нові. Капот. Теж бувають сколи на капоті. Лак злізший, гляньте, стан. Йдемо далі. Резина літня, диски тормозні, все там в нормі. Ходовка як нова, не стучить, не гримить, автомобіль не скрипить, ніде нічого, свірчків нема, збитий, по ходовці все прекрасно. Це 2009 рік, кінець 9-го року. Але ж ви подивіться на цей стан. Часто ручки ось ці дверні затерті, облізші, подивіться, вони як нові. Просто збережений стан. Релінги, панорамна криша. Колір, от ніби він чорний, друзі, ну на сонці це такий баклажановий колір. Такий темно-темно-синій з переливом, дуже красивий колір. Задній бампер, дивіться. Хоч і фаркоп є, з щепленням, з ходовкою все добре. Я думаю, що нічого і не тягали. Ззаді буває почухані бампера, все в ідеалі.
Потім часто кришка багажника, рижики, там здуття фарби, щось таке. Ось ця накладка часто відвалюється. Подивіться тут. Дуже-дуже тяжко знайти такий в Європі, де й в Україні в такому стані Nissan Qashqai. Це ми тільки зараз дивимось зовні кузов. В салоні те ж саме в ідеалі все. Гляньте на ці ручки, кузов. Часто бувають ці нижні накладки пластикові на двері, тут на крила. Теж вони такі вже вигорівші, облізші. Гляньте тут стан. Є бризговики оригінальні і спереді, і ззаді. Це просто треба витерти, погано помили, видно. Так все нормально там. Просто витерти треба. Ось стан автомобіля зовні. Омивачі фар є. Якщо величезні пробіги, то посічені бампери, фари, капот. Тут, друзі, пробіг 156 тисяч, 9 рік. І він оригінальний, є всі підтвердження і перевірки. І по стану, і технічно це все видно. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу вам, що кузов не фарбований. Допуски десь до 130 мікрон. Капот 64. Отакі місця больні 120, показує 120 мікрон, 128, 116, гляньте. Самі такі больні місця 135 показує, 134, бачите? 165 мікрон. А тут 181. Ось ця ляда, друзі, перелачена. Ще раз. 139, 177, щось тут трошки перелачувало. Так, все ідеалі. Далі йдемо. 135, гляньте, як чітко б'ється. 117, 119, 110, 50, 95, 94. Можна сказати, що автомобіль не фарбований. Далі йдемо. Покажу ще больні місця. Це ось тут. Буває дверки, там вздуття, буває пороги тут і так далі. Гляньте на стан. Ну і салон. Хто знає, якого якості крісла і, в принципі, салон у Кашкаїв, то знає, що перше всього витирається. Ось тут протираються нитки, тут продавлюється. Подивіться, воно як нове. Це пасажирське і водійське в такому ж самому стані. Гляньте. Часто витирається ось тут ручка, подивіться, не витерта. Оригінальна, шестиступка. Клімат-контроль, є монітор, камера заднього виду є, підогріви сидінь. Там є USB. Тут була продавлена, тріснуте. Йдемо далі. Він код кому потрібен, будь ласка. Можете перевірити. Ну, пасажири, діти там часто тут постійно потерте, пощухане, тут гляньте, все нормально. І пластик, і резинки, от крісло. Цей диван-трансформер двигається вперед-назад, спинка по нахилу. Потім є ще, можливо, ось така функція тут. Мені дуже подобається. Щас, хвилинку. Однією рукою неудобно. Ось такий величезний підлокотник, але мало того, що тут багато місця, тут ще раз, ось тут он розетка є. Для задніх пасажирів на далекій відстані дуже практично. Під рукою. Ну і гляньте, яка панорама. Стан карти, двері. Часто витираються ручки, тут затираються, тут облазить часто. Гляньте на цей стан. Далі. 7 місць. Спеціально так одну розложив сідушку, там куча документації, показати, який величезний багажник. Є сервіска по обслуговуванню, повністю все розписано. І дивіться, 22 рік пробіг був зафіксований. Верніш, да, 22 рік, 150 тисяч.
Ось. Маленькі дуже пробіги були тут. Наприклад, 17-й рік було 100, 118, 18-й рік 119 тисяч. Бачите, от якось небагато їздила ця машина, тому і невеликий пробіг. Зараз 156 тисяч. Це раз. Потім ось є пакети різних документів, там ТО і так далі. І там ці всі пробіги, що з сервіскою, вони сходяться. Автомобіль тільки приїхали, розмитнили. Сертифікат є, митна декларація є, в будь-який момент до реєстрації МРЕО готова машина. Багажнику ніхто нічого не возив. Тут ні пластик не потертий, нічого такого. Запаска там під низом є. Тут є така ніша, під низом ще й запаска є. Йдемо далі. Тут стан карти. Гляньте, стан. Чесно скажу, перший раз попався мені в такому стані Nissan Qashqai з малим пробігом, ухожений. І це при тому, що 2009 рік. 2012-2013 в худшому стані з більшими пробігами втричі, вдвічі. А тут водійська дверка частіше всього, да, зношується. Тут затерте, кнопки обліші, тут ручки обліші, це обліше, подивіться, як тут. Там наклейки по обслуговуванню. Ось водійське крісло, воно нове. Власник 56-го року народження. Гляньте. Завжди тут витерто, тут продавлено, тут почухано, завжди, тут як нове все. Ну і руль. Руль дуже сильно витирається в Нісані. Шкіряний, гляньте. Дуже часто ви бачили, хто купував, він перешитий. Тут оригінал. Управління магнітолою, бортовим комп'ютером, круїз-контроль, гучний зв'язок, датчики світла, датчики дощу, дзеркало з автоматичним затемненням, часто ручне дзеркало. Педалі. З металічними накладками, ось стан. Складання дзеркал. Руль регулюється по виліту і по нахилу. Так, тепер давайте заведемо, подивимося, що по помилкам, як працює двигун.
Без проблем завелась машинка. Oil good. Вот так можна показати, скільки масла, там все на уровні. 156 пробіга. Помилок ніяких немає. Показую, що світло включене. Поставимо на автомат. Тут денні ходові вогні. Тепер включаю задню передачу. Камера заднього виду працює. Кондиціонер включився. Там обороти піднялися, був щелчок. І вентилятор, чую, включився, все нормально. Поки що виключимо, нам важливо послухати звук двигуна. Йдемо, дивимося, як працює двигун. Так. Ось робота двигуна. Двигун всім знайомий, реношний К9К 1,5 DCI. Дуже економний, легкий в обслуговуванні, ремонті. Кришку спеціально підготовив, зняв. Тут все нормально. Топливний фільтр самому можна поміняти. Груша, як завжди, є. Це тут, значить, топливна Continental, все правильно. Ось тут бумажечка, зараз подивимось, що тут у нас фіксувалось по заміні. Ну, вона не читається, на жаль. Вже просто вона вже вигоріла. Перше. Картерні гази нема. Ніякого дима, нічого нема. Це дуже великий плюс. Підкидує, все нормально. Тут теж ніякого диму, нічого нема. Ну, понятно, там распредвал крутить, чуть-чуть масло сюди викидає. Ну, це так должно бути, це так конструктивно зроблено. Але ж нічого не димить. Машина прогріта. Вібрації часто дуже ці подушки накриваються у Nissan, так тут ніякої вібрації немає, ідеально все. Опорні подушки, все чітко, сцеплення чітко, пробіг малий, друзі. Хто приїде, сяде, проїдеться на тест-драйв, він зрозуміє, про що я говорю.
Тепер по поводу економії і розходу палива. Значить, траса 4,5-5, змішаний цикл 6 і по місту 6,7-7 літрів. Ось реальний розхід палива для такої величезної машини семимісної. Ще один аргумент. Той, хто знає і приглядає собі Renault Scenic, Grand Scenic, той, хто шукає, а чому? Тому що шукає двигун 1,5 дизель, цей знаменитий К9К, але не вистачає йому кліренса, десь, можливо, по якихось районних дорогах, просьолочних, можливо, там, ну, бровки якісь і далі. То ось вам ідеальна альтернатива Renault Grand Scenic. Це Nissan Qashqai+2. Теж 7 місць, великий салон. І гляньте, який кліренс. В обслуговуванні те ж саме, що Renault Scenic. Ось такий у нас сьогодні на перегляді класний кросовер, економічний, недорогий в обслуговуванні, з малим пробігом. Дуже-дуже хороший стан. Рекомендую цю машину. Також анонсую, що у нашій компанії працює програма лізинг кредит. Звертайтеся, приїжджайте на тест-драйв, будемо раді вас бачити. Все, що потрібно по автомобілю, покажемо, розкажемо. На цьому, друзі, все. До зустрічі!